Є низка приватних компаній, яка зараз активно займається розробкою засобів радіолокації. Є низка державних компаній, які входять в Укроборонпром, але за час повномасштабного вторгнення жодного пропозиції було від них не поступлено, не отримано, навіть з урахуванням того, що вони сидять над робочій конструкторській документації старих радянських зразків, які можна було б піддати модернізації. Це теж проблема. Я постійно про яку наголошую, що нам потрібно, щоб деякі державні концерни, якщо ви не можете робити, передавали робочу конструкторську документацію до приватних компаній, підписували певні договори, на яких би приватні компанії масштабували би і або модернізували ці засоби. І ми бачимо, що відбувається зараз з ринком озброєння за рахунок приватних компаній. На початку повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній, зараз близько 800. І ми практично закриваємо повністю питання безпілотних систем, засобів радіоелектронної боротьби, низки засобів корисного навантаження для тих же самих FPV-дронів. Навіть Богдани, наша українська артилерія, теж була в великій кількості закуплена за цей час. Тому я би зауважив, що насправді приватні компанії, я буду це постійно наголошувати, є більш дієвим інструментом, ніж державна структура.